Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Сьогодні ми з вами поговоримо про багато подій. І перше, це ось саме нещодавне оновлення. Зникла батарейка за виконання таски. Тепер ми з вами будемо отримувати 30 RST за виконання таски, а батарейку ні, не отримаємо. Але ось нещодавно було якесь оновлення в RollerCoin, тривало воно близько години, і якщо вірити анонсам, але це не точно, можливо, тепер ми будемо отримувати з вами батарейки з ігор як нагороди, як ми отримуємо підвищення, іноді отримаємо 001 rlt і дуже-дуже рідко той маленький красний майнер, де він у мене тут, ось цей, іноді випадає з ігор, і так само, можливо, буде випадати батарейка. Всі ми очікували, що оновиться система живлення, але ні. В мене є 16 накопичених батарейок, тож тепер <laughs> буду їх потроху витрачати і, можливо, щось зміниться. Додали невеличку подію, щоб нас розрадити з цими ж батарейками. І ось тут за 0,05 rlt ми можемо придбати 3 батарейки. Зараз ми з вами це зробимо. Все. 3 батарейки придбали. Ось так. До речі, вчора почався міні-івент. Умови нарахувань змінились лише за маркетплейсом. Ми отримаємо 350 поінтів замість 400. Тривати він буде ще 3 дні. І П'єро підготував таблицю, де ми з вами маємо змогу отримати 4 батарейки. Дуже багато ХП, це мене дуже радує. І я планую забрати ось цей 10-й ще. Зараз я ось на цьому, на 8-му. Тобто в мене 3 дні, щоб забрати 10 рівень. Звісно, буду намагатись, але не факт. Так, далі у нас є ось цей майнер, який зараз в мегакрафті, він у нас на 11 рівні. І далі пішли майнери, досить цікаві, тому я бажаю вам, як завжди, дійти до кінця. Так, ще сьогодні розпочався розпродаж, де був ще один майнер з цього мегакрафту, але, як я вам і казала раніше, що він буде дуже швидко розпроданий. Їх було всього 750, хоча всього, інших та <laughs> менше. Але в нашому телеграм-чаті ось один з учасників каже, що купив його і встиг його купити, десь він коштував від 70 до 80 rlt. Зараз на маркеті ми з вами можемо це подивитися, скільки він коштує. Так. Ну, щось мені кажеться, що там дуже велика ціна.
108. Ну, тобто, якщо він навіть коштував 80, то люди хочуть на 20 RLT більше. Ось так. Але ще триває крафт, де ви також можете скрафтити один з цих майнерів. Ось він. І я рахувала вже в нашому телеграм-каналі Play to Earn, скільки це буде коштувати. Десь отут буде скрін. Тому, будь ласка, <laughs> ще ви маєте змогу це зробити. Крафт буде ще 2 дні. Так. Тепер давайте переглянемо новини. Я минулий раз вам не розповіла про це, але ось зараз самий час, якщо ми вже з вами розмовляємо про оновлення. Так, Хом'як запускає арт-конкурс на малюнки майнерів. Тривати він буде з 13 листопада по 3 грудня. Так, нагороди, які можна отримати, досить приємні. 8 буде переможних місць, і навіть найнижчий буде отримувати 300 rlt. Умови всі і все, що має бути, тут є. Тема конкурсу IC Lab, це, я так розумію, буде новий зимовий сезон, да, от 11 сезону. Голосування в спільноті, це в Діскорді ми минулий раз голосували. І ось технічні вимоги. За цією кнопочкою у нас ховається інструкція, що саме має бути, як малювати. І якщо для вас це цікаво і ви хочете прийняти участь, будь ласка, переходьте, у вас є ще час. Також пишіть в коментарях, якщо ви будете приймати участь, ми будемо голосувати за ваш майнер. Так, і саме цікаве – це Чорна п'ятниця в офіційному магазині майнерів. Зараз там вже є знижки, але нам тут кажуть, що щось з 24 по 29 буде щось неймовірне. Якісь мега-знижки. Зараз виглядає це ось так, але знаходиться це все в Store Miners. І тут у нас з вами ось така картина, знижечки є. І якщо вас цікавить майнер якийсь, хочу нагадати, що при купівлі майнера тут ви будете отримувати 1000 поінтів за витрачений 1 RLT. Тож, якщо для вас принципово пройти ще й міні-івент, то зверніть увагу на покупку майнера саме в офіційному магазині. Так, ще я хочу вам сказати про те, що зараз знижечки у нас на Matic, Solana, Tron і BNB, це при конвертації.
А я вам покажу, що 18-го я виводила Матік, і він вже прийшов мені на рахунок вчора вранці. Матік прибула в минулий раз якась затримочка, але тепер він дуже швидко прийшов. Зараз в нашому чаті пишуть, що Солана затримується, але я думаю, що треба трошки почекати, все буде. Були моменти, коли і Матік я чекала тиждень. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, доєднуйтесь до всіх наших спільнот, посилання буде в описі. Я дуже рада, коли ви пишете коментарі, мені дуже все приємно. Обіймаю вас і до побачення.